Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Сьогодні у нас, панове, розпаковка. Ось прийшла мені бандеролька така новою поштою. Ну, звісно, нова пошта не хороша контора, але є отакі косяки. Товар був трошки пошк... упаковка була трошки пошкоджена, тому мені прийшлося розпакувати її прямо на відділенні. А що тут? Ну, мабуть, ви вже догадалися з закладки. Давайте подивимося, покажу вам, що тут. А тут, панове, ось така електропростинь. Ну, я пошутив. Це простинь з підігрівом. Тобто, її тут є ось шнурок півтора метра з таким пультом управління. Вставляється в електромережу двісті двадцять вольт. І вона буде підігрівати. Її розстеляємо на ліжко. Розмір метр шістдесят на метр двадцять. Тобто на двохспальну, на, на двохспальне ліжко. Якщо ми його поперек, то повністю вона буде гарно підігрівати. Це Туреччина, не Китай. Товщина, ну, десь міліметрів п'ять-сім. Приємний такий матеріал виконання. Е, значить, як заявлено у виробника, вона, цю простинь не можна прати, нею не можна вкриватися, тобто вона служить чисто стелимо на наше ліжко, застеляємо простиню нашою і вмикаємо в мережу.
Потужність цієї простині нагрівачів при максимальному навантаженні на другому положенні всього-навсього сто ват. Відносно на першому буде п'ятдесят. Температура нагріву від тридцяти до сорока і від сорока до п'ятдесяти градусів. Тобто перше положення від тридцяти до сорока, друге положення максимальне від сорока до п'ятдесяти градусів. Но тут є одне таке цікаве но. Вона не служить як грілка. Тобто це не означає, що ми вмикнули її в мережу і чекаємо, поки вона нагріється. Я вже її провірив, бо я ж не можу вам рекомендувати те, що я не перевірив. Ми її розстеляємо, застеляємо нашу простинь, вмикаємо в мережу і лягаємо. І буквально за п'ять хвилин вона під нами, іменно під тим місцем, яке касається простині, починає нагріватися. І я скажу, що я включив на двойку, через п'ять хвилин мені було навіть дуже так жарковато. Тобто, мабуть, спати на ній на першому, на другому положенні буде дуже жарко. Де можна використати цю простинь? От ви приїхали, наприклад, на дачу. Хочете прилягти, поки там будинок пропалиться, пічка там чи в кого що. Ви можете її розстелити, вімкнути в розеточку і вже лягти відпочити. Я її взяв для своєї мами. Ну, людина вже похилого віку, хоч будинок пропалюється, але вночі вечором лягати в холодне ліжко, якось воно, ну, не зовсім, мабуть, буде комфортно. То е, застелимо це, цей плед чи електропростинь, хто як хоче його називайте. Застели простиночку, лягла п'ять хвилин і вже буде лежати комфортно, тепленько, вгрілася собі під одіялком. Можна або зменшити на перше положення, або взагалі вимкнути.
Дуже така цікава річ. Ра- е, Колись я бачив, вони були просто як грілка. Тобто включив, і вона сама починає грітися. А ця іменно починає грітися, коли на ній хтось лежить. Тобто є контакт з нагріваючим, нагріваємим тілом. В подаруночок ще подарували ось таку сумочку для зберігання цієї простині. Даже, я думаю, що от, е, водіям дальнобоям, в кого в машині стоїть інвертор на двісті двадцять вольт, теж її можна постелити і буде тепленько. Чи, допустимо, у вас е, опалення, там е, стоїть пічка дровами, під ранок, щоб не просипатися і не було холодно, ви собі її включили з просоння, і вам буде вже тепло, комфортно, уютно проснутися. Повторююсь, метр двадцять на метр шістдесят. Рік гарантії дають. Заказував я на Prom точка ю а. Е, посилання я прикріплю в описі, в першому описі на відео. Вартість її п'ятсот п'ятдесят, здається, гривнів, щось таке. Я вартість її прикріплю в якомусь куточку, подивитися. Ось така, ну що, зараз я її розстелю, ввімкну і попробуємо ще прилягти. Я вмостився. І що я вам скажу? От я тільки ліг, і ножки вже зразу почали ощущати тепло. От руку положив, ось, і під рукою зразу починає тепліти. Причому так дуже, ну, інтенсивно. І в спину я вже ощущаю, що пішов теп-, теп-, тепленький такий приємний нагрів. І я вам скажу, дуже-дуже комфортно. Дуже так. Ось. Прямо тако, якщо ще б хтось розповів мені казочку, то, можливо, я б і вже і заснув.
Зразу. Хоч і в буди-, в кімнаті тепло, але от я лежу і прямо чути, як по спині приємне таке тепло розтягується. Ножки так от прижав. Ось така, бачите, зблизу роз-, в квадратики розмальовочка. Пише, що фі-, е, колір фіолетовий, ну це, мабуть, ось ця окайомочка, це ну, дуже-дуже така гарненька. Ось це я застелив диван. Тут в мене прапор мій бойовий. Це я, це моя Жоржета. Ось тут жив-, вкр-, живлення підключено, вкриватися ним не можна. А тут ось такий пульт управління. Значить, е, автовимикання в ньому немає, контролю напруги немає в цьому пультові. Які, що тут всередині, які спіралі, я вам не скажу і ніде я не знайшов. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі. Ось такий плед. Простинь з підігрівом. Но гріє, я вам скажу, дуже-дуже. От я тут сидів і зараз вже остигло. Но як сідаю, буквально п'ять хвилин і нагріває дуже-дуже крепко. На, я думаю, що навіть спати на другому положенні пульта не буде дуже некомфортно. І зразу чути, як він починає прогрівати. Дуже приємно, я здивований. Бо я її спочатку включив, вона простояла, ну, минут десять. Я пробую рукою, вона холодна. Я позвонив відправнику, кажу, що щось, мабуть, не, не то. А він каже, ні, вона е, так не гріє, як грілка. Вам потрібно на ню лягти, полежати, і через п'ять хвилин ви зразу почуєте тепло. Ну, я, звісно, не дуже повірив, але ж треба перевірити. Я приліг, тако полежав. Я вам скажу, що чуть не заснув, так потепліло, так тепленько стало. Ну, дуже-дуже комфортно.
Прямо от в спину, в ноги так прогріває, що даже, ну, дуже комфортно. О, от усю. Зараз я возьму. От я навів пірометра на то місце, де не касався, показує двадцять три. А в то місце, де була рука, вже двадцять сім. І це я буквально потримав, ну, менше хвилини. Зараз я ось так трошки довше потримаю і подивимося, що буде, покаже, яку температуру. Я ж е, кажу, що дуже вона ефективно буде, якщо, от, наприклад, потрібно там, ну, багато випадків, навіть на ту саму дачу приїхали, ви собі застелили, о, вже тридцять. Вже тридцять градусів. І це буквально, ну, скільки я з вами тут розмовляю. Дуже-дуже комфортно. Посилання на відправника я прикріплю. Ну що, мої шановні, ця простинь за-, заслуговує вподобайки. Можете написати в коментарях, хто вже нею користувався, може в когось щось похоже є в використанні, як. Я з задоволенням прочитаю коментарі, вподобаєчка. І хто перший раз на каналі, не забувайте підписатися на мій канал Васильовича Пригоди. Ну що, мої шановні, я вам бажаю крепкого здоров'я, скорішої перемоги над кацапським окупантом. З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди. Всім пока!